Моя улюблена великодня традиція – це пекти паски. Незвичайні паски, це більше схоже на кекси, які вкриті шоколадом, ну і, звичайно, присипкою, як всі паски. Ці пасочки ще робила моя мама в дитинстві, але коли я вже переїхала до Києва, то тепер їх роблю я. Ділимося улюбленими традиціями і традиційно дивимось улюблене шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ щонеділі о дев'ятнадцятій.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море води.
Одна з найважливіших наших сімейних традицій – це відвідування села на Великодень. Ми їдемо до наших бабусь на Хмельниччині, в село під Меджибожем. І це величезне свято для бабусь, яким вже за вісімдесят років. І для наших дітей, тому що та атмосфера, яка панує на ці свята у селі, не передається нічим. Зранку ми прокидаємося, йдемо до церкви, освячуємо паски і потім сідаємо за стіл. Ну а вам нагадую, традиційно, щонеділі о дев'ятнадцятій нуль нуль дивимось шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Не забувайте.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори.
Ми беремо на Великдень ці фарбовані крашенки і б'ємося ними, і дуже хвилюємося, хто ж виграє. І я вам скажу, там така напруга в нас реально, як на шоу «Я люблю Україну».
Ми за одним столом так класно, чуттєво розповідаємо, які у нас новини.
Наша улюблена традиція в родині – на Великдень битися яйцями.
Пекти паски. Діточки ходять від хати до хати і їм дають солодощі.
Як не крути, але ті пампушки, бабусині, ось цим яблучним варенням. М-м-м.
Після Пасхи, яка відбувається в неділю, є обливальний понеділок. І ми з сім'єю обливаємося і водою шу, шу, шу.
Ділимося улюбленими традиціями.
Та традиційно дивимось новий сезон шоу
«Я люблю Україну»
на телеканалі ТЕТ
щонеділі
о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись.